Добрий день. Цього тижня я вже казав про те, що високопоставлений чиновник Північної Кореї відправився в Москву, щоб зустрітися з Сергієм Шойгу. Цей чиновник – це міністр державної безпеки Північної Кореї, або, іншими словами, начальник секретної поліції Північної Кореї Лі Чхан Де. Він дійсно приїхав в Москву, де зустрівся з секретарем Ради безпеки Російської Федерації Сергієм Шойгу. В офіційному повідомленні нічого не сказано внятно, такі загальні слова, але серед іншого там прозвучало таке, що Шойгу заявив, що висловлює подяку північно-корейським солдатам, які пліч-опліч з російськими вояками захищали Курську область як власну батьківщину. Ну і ще кілька фраз в такому ж стилі. А ще в офіційному повідомленні прозвучало, що Сергій Шойгу озвучив те, що в серпні цього року до Північної Кореї з візитом поїде голова Державної думи Російської Федерації В'ячеслав Володін. Це він буде там святкувати річницю звільнення Кореї від японського колоніального панування. А в жовтні цього року до Північної Кореї теж з візитом поїде заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Це буде теж урочистості в зв'язку з вісімдесятирічним заснування Трудової партії Кореї. А ще Шойгу зазначив, що цього року відбудеться багато масштабних подій та контактів між двома країнами. На цьому тлі звертає на себе увагу те, що вчора було опубліковано звіт багатосторонньої групи моніторингу санкцій ООН проти Північної Кореї. В цьому звіті, серед іншого, сказано про те, що за минулий рік Північна Корея передала Росії щонайменше сто балістичних ракет. Взагалі ця е, моніторингова група, багатостороння моніторингова група була створена, скажімо так, ініціативно одинадцятьма країнами, е, серед яких є Японія, США та Південна Корея. І створена вона була в зв'язку з тим, що офіційна група експертів Ради безпеки ООН, якій було доручено стежити за виконанням санкцій проти Північної Кореї, припинила свою діяльність. А чому вона її припинила? А тому, що Росія, як член Ради безпеки ООН з правом вето, використала своє право вето, щоб заблокувати діяльність групи. Я вже в одному із минулих своїх відео згадував, що коли Путін тільки став президентом Росії, він тоді дуже скептично ставився до Північної Кореї. Проте на сьогодні він залежить від північно-корейської допомоги. І от бачите, якщо раніше Росія підтримувала санкції ООН проти Північної Кореї, то тепер використовує своє право вето, щоб заблокувати діяльність групи. А ще в цьому звіті сказано, що минулого року Північна Корея постачала Росії протитанкові ракети та іншу зброю. В той же час в Росію було розміщено біля одинадцяти тисяч північно-корейських військовослужбовців, а вже на початку цього року, тобто вже в цьому році, їм на допомогу було відправлено ще три тисячі північно-корейських вояків. Також в звіті сказано, що Росія забезпечила Північну Корею своїми системами протиповітряної оборони і своїми засобами електронної боротьби, зокрема апаратурою для глушіння. От. Ну, а також сказано, що Росія не повідомила Комітету ООН, відповідальному за санкції, про те, що саме вона постачала е, Пхеньяну. Ну і серед іншого, то, що вона постачала Пхеньяну е, нафту, рафіновану нафту. Також в звіті цієї моніторингової групи сказано, що е, низка суден під прапором Росії використовувалися для перевезення артилерійських снарядів та інших предметів, предметів у великих кількостях для задоволення зростаючих вимог після початку військової операції Росії в Україні. Ну, а також моніторингова група сказала, що буде співпрацювати з Радою безпеки ООН, щоб визначити осіб, організації і судна, які беруть участь в допомозі Північній Кореї уникати санкцій ООН. Ось така е, виходить дипломатія. Росія все більше втягується в співпрацю з Північною Кореєю, ну і, само собою, і сама стає все більше схожою на північно-корейський режим. На все добре.